Друзі, сьогодні в мене сумна новина для вас. То бачите, тут на дошці в мене написано прізвище, ім'я людини, якої на днях шостого травня не стало. Два дні тому. Хто такий Бернар Піво? Для тих, хто вивчав французьку літературу, взагалі французьку культуру, і, ну, ця людина обов'язково має якесь своє таке особливе місце. І не тільки для них. Він зробив дуже багато для, якщо можна так сказати, літері, літературизації Франції. Я маю на увазі населення Франції, франкомовного населення. Він запам'ятається багатьом, у всякому випадку мені, тим, ну, чудовими передачами, які він робив. Він, як зараз пам'ятаю його інтерв'ю з, з, з Кундерою, після якого у нього було лише одне таке, здається, інтерв'ю з Кундерою. Дуже цікава розмова, я вам дам лінк на неї. Це варто подивитися. Такі розмови на вулиці не валяються, як кажуть. Потім він говорив, він з Умберто Еко теж чудове інтерв'ю якось бачив, через те, що, ну, для Умберто Еко французька була це як друга, друга мова. Бернард Піво був голосом Франції протягом цих щорічних, скажімо, диктантів, які у Франції проводились. Причому, коли ви дивилися, коли я дивився це, коли ми дивилися це багато років тому, як Бернард Піво дуже красивим голосом читав ці тексти, звичайно, в якомусь палаці, туди приїжджали з усього світу, з усієї Франції люди, які, ну, пройшли певний конкурсний відбір. І це було наскільки грандіозно, що в це не можна було, ну, якби не закохатися в це видовище неможливо просто. В його розмови, в його інтерв'ю, як він готувався до них. Це все, знаєте, ну, варте, варте помітити собі, варто це якось зробити своїм власним надбанням. Ну, як казали колись в Римі древньому, errare humanum est, тобто людина, людині, е, людина помиляється, errare humanum est, помилятися це, це, це те, що люди роблять. У нього була одна помилка. Це те, що він зробив з інтерв'ю з Солженіцином. Я дивився інтерв'ю, я дивився на, ну, це бикування цього Солженіцина протягом цього інтерв'ю. Ну, звичайно, він не знає французької мови. І Бернар Піво не міг його сприймати як, ну, безпосередньо. Він би відчув би, хто це такий.
А, а прийшлося сприймати через перекладача. Перекладач гарно перекладав. Перекладач, зазвичай перекладачі найчастіше, в більшості випадків, є більш культурно розвинені, ніж ті люди, для кого вони перекладають. Ну, хоча б тому, що навичка має бути набагато більшою. Щоб ти міг це все сказати, що людина, а, яка, яка не вивчила цього всього, хоче сказати. Так само і Путіна французи сприймають, або Макрон сприймає через перекладача. Заберіть перекладача і зразу видно цього гопніка. Те ж саме було з Солженіцином. Це, ну, я ж вам кажу, чому помилка. Через те, що Бернар Піво не говорив російською, а той не говорив французькою, <laughs> і не можна було зрозуміти who is who, як кажуть. Але, повірте, ця карикатура, яка звучить і зараз крізь цього Солженіцин, Солженіцин, ну це, це диво таке, знаєте, як йому вдалося виїхати з совка без співпраці з органами, з ка ге бе. Ну, ну це ж не серйозно. Це потрібно було щось продавати, потрібно було йти на якийсь контракт з дияволом. Ну ладно, я не хочу про цього, <laughs> про це бикування говорити. Захочете подивитись самі. Але варто зазначити, що Курінський якось, я пам'ятаю, якось він казав, що він побачив інтерв'ю з Солженіцем, казав, я цьому, ах, я не пам'ятаю, яке, <laughs> яке там слово він, яке там він слово вжив, він каже, я йому руки ніколи не подам. А Курінський тоді багато їздив в Москві. У нього там якась була ще така side work, side activity, якась там, я не знаю, діяльність, він був в якомусь там науковій раді при російській дурі. От, тоді це була дума. <laughs> От. Тому він тоді, коли це казав, він, мабуть, мав на увазі, що така можливість, імовірно, була зустрітися десь на тих теренах, в тих коридорах. А чому він, Курінський, не хотів йому давати руку? Тому що ця людина зовсім не чутлива до мови і не знає, що таке мова, що через мову це музика. І він своїм, своїм сестрам, коли у тих брали інтерв'ю разом з ним, він забороняв їм говорити українською мовою. Уявляєте? У Солженіцина сестри говорили українською мовою. Окей? Він їм забороняв. І от <laughs> це викликало у Курінського таку <laughs> надзвичайно велику лють. Ладно, повернемося до Бернара, Бернара Піво. Ой, він проводив якийсь час, він проводив а, франкофон, Такі, або франкофонії. Цикл передач, коли французи розповідали про франкомовні якісь елементи культури в інших країнах, іншим словом, в своїх колишніх колоніях. Це була надзвичайно цікава передача. Це просто дивовижно. Ну, дивовижно. От це просто не віриться, наскільки він міг Піво, ну, якось по-доброму це передати. Ще мені згадується одне <laughs> інтерв'ю, одне інтерв'ю з рок-музикантом одним. У нього було, який, а, <laughs> який здивував, якому вдалося, він такий був панк, рок-музикант, який здивував навіть Бернара Піво. У нього були такі дуже цікаві, скажімо так, інтимні пригоди <laughs> у цього музиканта, про які він досить відкрито Піво розповідав <laughs> про своє інтимне життя. Це, це все було в інтерв'ю якось, ну так от смішно, але Піво міг, міг це зробити людяно. Дуже людяно. Я пам'ятаю його інтерв'ю, коли він розповідав, як він готувався до своїх інтерв'ю. Він часто, у нього там на сон залишалося там <laughs> чотири-п'ять годин. Дружина його <laughs> каже, моя дружина мене не бачить <laughs> через те, що я готуюсь до цих інтерв'ю, які проводжу. І мені потрібно дуже багато літератури проробляти. Люди добрі. Талант талантом. Але ж навички, скіли потрібно виховувати. Люди мають їх виховувати. І це робиться тяжкою працею. Що Курінського, що у Моцарта, що у Бернара Піво, що у вас. Ті, хто працюють, ті досягають результати над своїми навичками. Ех, шкода, шкода. Тому мені хотілося цю передачу зробити, бо вона і сумна з одного боку, і з іншого боку така от е, дуже радісна через те, що такі спогади хороші залишились після цієї людини, аж не віриться. Ну, от. Це передача «Культурфрага», е, «Культурхімія». Я вже її називаю просто К, <laughs> бо я вже забуваю, хочу я ставити запитання, чи хочу говорити. Мабуть, це швидше культурхімія, бо я передав, старався передати вам отий еліксир, еліксир спілкування, хоч і не прямого, но шкода, мені не пощастило. Я ніколи не був у Франції, мені не пощастило поспілкуватися з ним напряму. От. Ось так. Тому, будь ласка, поставте лайки, вони допомагають, ну, аудиторії збирати ширшу нашим передачам, щоб можна було цим передачам, цим відео і запитання потім ставте свої, якщо у нас є, будь ласка. От. Ще що під, під лінком внизу там будуть посилання на тих, на тим, для тих, Лінки на тих, хто збирає на дрони. Будь ласка, вкладіть свої десять дронів. Згадаємо Бернара, Бернарда Піво, Бернар Піво, якщо говорити французькою. От. Ось так. До побачення. Хай вам щастить теж.